Мене звати Євген Смага, я з міста Чернігів, 38 повних років. Займаюсь будівництвом власної справи, займаюсь спортом, їжджу на Сильні України, на змагання, показати результат, який досяг під час тренувань. На початку повномасштабної війни я долучився до захисту Чернігова, взагалі всієї України. Пішов до військкомату добровільно зі своїм товаришем. До речі, він ось буквально 2 тижні тому повернувся з полону. З 22-го року був. Я вже, ну, я не втрачав надії, що він живий, але, знаєте, дуже довгий період і шлях він пройшов там, тому ну, чекали до останнього, переживали за нього не тільки рідні, але й друзі, товариші. І ось нарешті він повернувся, це дуже прекрасна новина. Ми стояли на околиці Чернігова, захищали цілісність кордонів, своїх родичів, батьків, жінок, дітей. І там я і отримав поранення. Перший рік, коли я долучився до змагань, ну, взагалі до спорту і до змагань, то ми поїхали в Мадрид, встановили світовий рекорд командою, перетягували фури. Нас було 8 чоловік. На наступний рік ми не полишили свою справу, так скажемо, займалися регулярно, тренувалися, займалися спортом і також попали в команду, був відбір 50 чоловік, теж в Мадриді відбувалися змагання. Кажу так, у кожного свій інтерес. В мене дуже багато товаришів, побратимів, які вже звільнилися після поранень, хто мають ампутацію, хто без ампутації, інші мають поранення. І у кожного свої інтереси. У нас в Чернігові є театр ветеранів, які ставлять п'єси, грають на сцені, вони отримують від цього задоволення колосальне. Мене хотіли долучити, але в мене фізично не вистачає часу. Прямо от треба вибирати те, що подобається, і те, що тобі більш заходить. Тому у кожного свій шлях, і хто хоче займатися, кому це цікаво спортом, це прекрасний варіант, це адаптація, це друзі, спілкування. Ну, я вважаю, що ніхто краще тебе не зрозуміє, ніж такий самий ветеран, поранений, як і ти. Кожен пройшов певний якийсь шлях і отримав певну якусь психологічну травму. І тому потрібно з цим поборотися і далі продовжувати жити, тому що на цьому життя не закінчується.